Сергію. Знаєш, слухав тебе і <laughs> зрозумів, що, може, ти так відкрив цю тему, почав, і дякую такі, за такий ем, вступ. Давайте поговоримо, давайте трошки пофілософствуємо на тему коучингу, довічного коучингу. І дійсно, коли я формулював назву теми, то якраз вкладав саме розуміння, що коучинг може бути довшим. Так? І знаєте, сьогодні день, день, коли ми говоримо про вплив коучингу на майбутнє, і для мене довічність коучингу особливо впливає на наше майбутнє. У нас є тридцять хвилин, я бачу, що ми можемо вкластися трошки навіть швидше. Ось. І е, на початку, знаєте, що, що відбувається, що ми бачимо, то, знаєте, є е, таких два, два напрямки. Один коучинг – це е, саме такий е, більш аспіриновий, коли людина приходить до клієнта, о, <laughs> до коуча, і, знаєте, знаходить відповідь, починає бачити якось по-інакшому, з різних боків, починає розуміти якось глибше те, що в неї, з нею, в її житті відбувається. І це дуже класно, дуже чудово, коучинг працює. І, е, але знаєте, що насправді <laughs> далі відбувається? Відбувається те, що ми, як люди, багато знаємо, самі багато знаємо. І з коучем людина може чесно відповісти собі на ті чи інші речі. І, е, і це круто. Але, знаєте, знати та робити – це зовсім про інші речі. І ми дуже багато знаємо, вже дуже багато знаємо. Так, не дуже часто ми визнаємо те, що знаємо, признаємося собі в тому, що знаємо, але знаємо. А ось піти зробити, піти зробити ті чи інші кроки, а піти а, почати щось робити, Піти відмовитись від чогось, сказати чомусь ні, а сказати чомусь так. Це вже інший рівень. І, знаєте, найпотужніший коучинг – це довгостроковий коучинг, коли людина не просто починає а, щось розуміти, а починає діяти. І коуч супроводжує людину у тому, щоб людина зробила кроки, почала рухатись. А в нас є такі вади, в нас є, знаєте, наші особливості, тому що, як багато коучів тут присутніх, ми, як коучі, працюємо з багатою кількістю клієнтів. І, знаєте, я бачив клієнтів, які дуже добре розуміють те, чого прагнуть, те, чого хочуть. А дуже багато клієнтів, які цього не розуміють, не бачать. Я запитаю вас тут і зараз, куди ви живете? Куди ви живете? Де та, знаєте, крапочка на вашій лінії життя, до якої ви хочете прийти в якомусь стані, з чимось матеріальним, а, робити щось чи не робити щось, не зважаючи ні на що. Так, у нас є де війна і, знаєте, останній час дуже-дуже хвилюючий, тому що а, на Харків сьогодні, вчора, після, післявчора а, здійснюють атаки і змінюються. Дійсно все змінюється. Але знаєте, як може вплинути те, що змінюється, на те, чого ми прагнемо, чого ми хочемо від цього життя? Знаєте, це така аналогія, як піти до магазину. Ми хочемо купити хліба чи щось там. Пішли до магазину, а він зачинений. Але ми хочемо купити хліб. Що ми робимо? Ми шукаємо інший магазин. А буде другий зачинено, знайдемо третій магазин. Але знайдемо. Ми хочемо купити, ми знайдемо, ми купимо.
І те, що магазин закритий, ніяк не впливає на досягнення того, чого я хочу. Але ж, знаєте, зрозуміти те, що я хочу, до чого я йду, що таке моє щастя в бізнесі, в житті, в кар'єрі, в професії, з чого воно складається. Коуч допомагає зрозуміти. У мене е, з вами буде зустріч, е, я не пам'ятаю, на цьому тижні, і у нас буде такий формат м, групового коучингу, де ви е, зможете доторкнутися, зможете подивитись ширше на те, чого ви прагнете, на те, що для вас є цінним, і на горизонт не місяці, а роки наперед. Щоб трошки, знаєте, окреслити. І, знаєте, чому тема довгострокового коучингу? Чому тема довічного коучингу актуальна? Тому що, знаєте, подивіться останній час, наскільки пришвидшилися зміни у світі, зміни в країні, зміни з нами. Щось постійно відбувається. І а, зовнішні обставини впливають. Вони, знаєте, як а, той вітер, який, який а, своїм подихом м, скидає пил, скидає листя з того, що є для нас, особисто для нас, особисто для кожного з нас, з вас цінним. Те, що є головним, знаєте. І це головне виходить на поверхню. І знаєте, цей вітер останній час такий постійний. І постійно щось виходить, виходить. Ми краще починаємо а, відповідати собі, що відбувається, який я, що для мене є цінним. А розуміння впливає на наше бачення нашого життя, нашого майбутнього. Розумієте? І тоді тема довічності – це тема постійного Аналізу, постійного, знаєте, такого шляху розуміння, чого я хочу, чого я хочу, чого я хочу. Обставини змінилися, чого я хочу, куди я крокую, де моя точка а, щастя. І тоді, знаєте, те, як я працював десь, знаєте, не пам'ятаю, багато років тому а, у такому аспіринному форматі, коли клієнт приходив, щось там пропрацьовував, розумів щось і отримував а, таку, знаєте, внутрішній поштовх, щоб піти щось зробити, а потім зустрічався з собою на цьому шляху. Тому що а, а, хтось з нас не може дозволити собі мріяти, щоб зрозуміти те, чого хоче. хоче. Комусь складно почати робити крок. А хтось може мріяти, а хтось може починати, але йому складно продовжувати. Знаєте, я знаю, що багатьох з нас щось починали у своєму житті. Ходити до спортзалу, вчити англійську. Але нас вистачало на якийсь час, а потім ми закидували. Тому якомусь кількості людей складно а, бути наполегливим, шукати, як зробити у задоволення, але як зробити і крокувати до того, до чого хочу. А комусь складно завершувати. Ми продовжуємо тягнути те, що робимо. Ми продовжуємо робити, робити те, що робимо. І комусь складно зупинитись, відкинути, відрізати, сказати ні, завершити те, що є. І це дуже маленька частина того, з чим стикаємось ми з вами на шляху реалізації чогось, яких змін, внутрішніх, зовнішніх. Коуч допомагає, супроводжує.
людини, клієнта. У довгостроковій перспективі клієнт починає краще розуміти себе та, розуміючи себе, знаходити ті кроки, ті шляхи, якими можна дійти до чого, до того, до чого він прагне. І тоді, знаєте, давайте глянемо на <laughs> еволюцію, еволюцію, яка відбувалася з нами на, за багато-багато, я скажу так, тисяч років. Колись ми їли руками. Так? Ми їли руками. І це було зручно. Це нормально. Десь там десятки тисяч років тому. Так? Потім з'явилася а, різноманітна їжа, для використання якої, для споживання якої знадобилася виделка. Так? І ми почали використовувати виделку. Спагетті можна з'їсти руками. Можна. Але з виделкою смачніше, краще. Знаєте? І я дуже радий, що ми а, в міжнародному коучингу працюємо особистістю як коучі з клієнтами, і, а не використовуючи інструменти і таке інше. І ми стаємо як коучі інструментом, працюючи своєю особистістю. І тоді клієнт може використовувати, як би це не звучало, але використовувати мене як коуча, щоб що? Щоб з'їсти <laughs> ту, ті макарони. Як виделку, розумієте? З якою краще смакувати то життя. Використовуючи мене, я не соромлюсь цього казати, я слухай, кажу клієнту сам, своїм клієнтам. Я, ти зі мною зможеш все, що завгодно, але ти, ти, я, я твій інструмент, використовуй мене в тому ем, темпі, так як тобі є за потрібно, щоб отримати те, що ти хочеш, щоб стати тим, ким ти хочеш. Знаєте, в бізнесі все дуже просто.
Кожен бізнес має м, загалом одну єдину ціль. Якщо це, звісно, не громадські організації, як, наприклад, I C F. Одна ціль у бізнесу – це заробити гроші. Так? Все. Одна ціль. Поняття в підприємництві і в, в книжках мета бізнесу – це прибуток. Це прибуток. Знаєте. Під різним а, соусом зробити світ краще, але ціль – прибуток. Вимірювальна, зрозуміла ціль – прибуток. А у житті теж все просто. Кожен з нас йде до однієї цілі – бути щасливою людиною. Як це не важко у тому просторі, в якому ми живемо. Але ми хочемо бути щасливою людиною. Ми прагнемо цього, зробити себе трошки щасливішим. І знаєте, розуміючи це, коучинг стає таким інструментом досягання щастя. І коучинг не про, про конкретні результати, звісно, про зміни, про те, що можна виміряти. Це коучинг, але про внутрішні трансформації, зовнішні трансформації, внутрішні цілі, зовнішні цілі. Клієнти бувають дуже різні, і ми, як коучі, працюємо з внутрішнім і зовнішнім, коли клієнт каже: слухай, я, я хочу відчути впевненість у тому, тому, тому. Я хочу стати таким, таким, таким. Я хочу проявлятися так, я хочу реагувати так. Я хочу, в мене була одна клієнтка, я хочу а, бути в більшому стані любові до себе, до оточення, до всіх. І це її мета, внутрішня мета. Хтось хоче адаптуватись, виїхати, побудувати, стати на нову сходинку кар'єри, заробити, купити. І це зовнішнє. Внутрішнє, зовнішнє може бути пов'язано, але все це про ціль, про стати, бути щасливою людиною. Щоб, знаєте, потім, не дай Боже, Коли ми будемо за мить до смерті не жалкувати, що щось ми не зробили, що діяли якось не так, що щось не почали, щось не встигли, кому щось не сказали, з ким не поговорили, щось не почали з кимось і таке інше. Щоб бути щасливим, не забуваючи про себе в будь-яку мить, знаєте, нашого буремного життя. І тоді, дивлячись на все це, довгостроковість, пожиттєвість коучингу, довічність коучингу – це як е, такий новий, нова сходинка еволюції. Коли нам потрібно використовувати коуча. Знаєте, я, крім <laughs> психології, я захищав дисертацію саме у психології, щоб стати доктором філософії. Я ще маю фінансову освіту, у мене три вищі освіти, освіту юриста, у мене червоний, червоний диплом юриста, правознавця. Але я не експерт сто відсотків у праві. Я звертаюся за допомогою до профільних спеціалістів. Я щось знаю, так, але звернутися до спеціаліста краще. Знаєте, як, наприклад, дівчата, які мають довгі волосся. Ви можете зробити собі стрижечку, зачіску, відскубати самі собі кончики волосся? Можете. Закинули голову, відскубали і все. Так? Ми можемо самі. Але звертаючись до фахівця, ми отримуємо кращий <laughs> результат. Знаєте? Фахівцем у темі усвідомленості, фахівцем у темі руху, у темі зрозумілості бачення своїх цілей, прагнень є коуч.
Це фахівець. І я дуже радий, що за останні роки, а я в коучингу доволі давно, я бачу постійне, постійне, постійне зростання цікавості бізнесу, цікавості а, людей до коучингу. Тому що постійно приш-, пришвидшилися зміни у житті. Знаєте, я колись а, ще у дві тисячі восьмому році був а, виконавчим директором доволі а, великого дилерського підприємства у Києві. І тоді я познайомився, ще в дві тисячі сьомому році познайомився з коучингом. Наша компанія мала змогу найняти коучів, які працювали з командою керівників. У нас чотирнадцять чоловік тоді було, на протязі трьох років. Наша компанія досягла таких вершин, що просто відірвалися від конкурентів дуже-дуже потужно. І то був ще дві тисячі сьомий, восьмий та дев'ятий роки. Тоді я познайомився з коучем. А, і тоді я відкрив для себе, знаєте, таку дуже-дуже цікаву, цікаву річ – готуватися до найгіршого, сподіваючись на краще. Вдумайтесь. Є речі, на які ми не впливаємо. Нам хочеться перекласти відповідальність. Як то, знаєте, ми а, були, коли почалася війна, нам хотілося вірити. Ми знали, що може бути це не так, але нам хотілося вірити, що війна закінчиться за два-три тижні. Нам так зручно перекласти відповідальність. Але ці речі, на які ми не впливаємо взагалі. Ми можемо брати відповідальність за свої цілі, за своє життя, за свої дії, за свою бездіяльність, і це теж потрібно. Щось перестати робити, перестати діяти.